Привіт! Вітаю вас на каналі "Як заробити гроші". Сьогодні поговоримо про переклад текстів, з чого почати і як заробити на цьому гроші. Робота з дому у наш час – це реалії сьогодення. Чимало сфер перемістилися з режиму офлайн в роботу онлайн. Поговоримо про заробіток грошей без вкладень, зокрема про переклад текстів, статей, книг та веб-сайтів. Переклад текстів у інтернеті – відмінний спосіб заробітку. Чимало компаній потребують переклади текстів для залучення більшої кількості клієнтів. Для нас це чудова нагода працювати, не виходячи з дому. Найбільш поширені мови для перекладу – це іспанська, англійська, китайська, німецька та французька. Без проблем можна перекласти текст в перекладачі, вичитати його та удосконалити. Для цього потрібно мати якісь там базові знання. З англійською це зробити досить просто, а от з іншими мовами йдеться вникати і їх добре вчити. Заробіток досягає 100 $ на добу або й більше. Це виключно, якщо перекладати не українською мовою. Для досягнення цієї суми необхідно набити руку та отримати хороші відгуки про свою роботу. Можна працювати перекладачем для організації чи компанії. Така робота має соціальні гарантії, безпеку, стабільність оплати. Другий спосіб – це перекладач-фрілансер. Ви отримуєте мобільність та гнучкість, однак самостійно обираєте собі замовлення. Плюси в тому, що працювати можете ви у будь-який час доби, однак цей спосіб не є стабільний, але дозволяє заробити набагато більше. Замовників для перекладу текстів можна знайти на біржах, на яких пропонують роботу з перекладу. Щоб збільшити шанс знайти роботу перекладачем, можна розмістити інформацію про себе на безкоштовних дошках оголошень. Додайте свою світлину, створіть кілька прикладів робіт. Напряму працювати з замовниками набагато вигідніше, однак можна натрапити на шахраїв та не отримати гроші. На біржі таких ризиків не буде, оскільки коли ви берете завдання, то гроші від замовника заморожуються на сайті. Потім, коли ви закидаєте виконане завдання, замовник його отримує і гроші вам автоматично переказують.